Тисяча для всіх українців, які зараз живуть на території України. Про таку ініціативу нещодавно повідомив президент України Володимир Зеленський. Щоб отримати цю фінансову допомогу, треба мати в телефоні встановлений додаток «Дія» та карту «Національний кешбек», на яку надходитимуть гроші. Заяву на отримання допомоги треба буде подати через «Дію» протягом 3 місяців зими. Саму ж карту національного кешбеку можна оформити через банківський застосунок або ж у відділенні банку, оскільки без цієї картки не можна буде отримати фінансової підтримки. Чи чули про таку ініціативу чернігівці та чи збираються оформлювати цю тисячу, ми розпитали перехожих на вулицях Чернігова.
Я якийсь мем дивилася, дуже такий смішний, і там було: ну що будемо робити? Ну, не знаю, роздай тисячу, типу такого. <laughs> Вже не знаю, що робити, і думаю, ну, це якось спасе ситуація, але ж люди не дурні. Я думаю, всі розуміють, що це просто, ну, щось таке, може, відмивання якісь грошей, я не знаю.
На конфеты? Чи на що?
Я навіть не хочу відповідати.
Я читала у телефоні, але я, як би вам сказати, це потрібно знати, як користуватись, по-перше.
Мені не зрозуміло, як скористується, до прикладу, в мене є батько похилого віку. Мені не зрозуміло, як він може скористатися цією послугою, якщо в нього кнопочний телефон. Звичайно. Тобто дії в нього вже немає, тому...
Ну, я думаю, це зовсім мізер. Це зовсім дуже мало. А що цим хочуть вони показати? Можливо, хочуть перерахувати, скільки нас тут українців залишилося в країні.
Розрахуватись можна або за комунальні послуги, за книги, за медикаменти і тому подібне.
Ту суму би відразу на суму.
Я чула про це, але не дуже вірю в це, бо обіцянок було дуже багато. І кожному пенсіонеру дійсно вони були б потрібні, бо як прожити на 3 тисячі зараз.
Мені здається, що це не зовсім, ну, якби правильно, це може більш негативно, тому що, ну, якби давати просто тисячу всім підряд, <laughs> це транжирство грошей. Можливо, є ті люди, по-перше, хто більше потребує їх, то навіщо розпилятися таку на масу, якщо, наприклад, можна задовольнити потреби там одного-двох, хто дійсно цього потребує.
Будете оформлювати взагалі?
Чесно, ні.
Чому?
Або не вірю.
Ну, дають, бери.
Я використовувати це не буду. Точно не буду. Ну, немає потреби. Я думаю, що є люди, яким більше потрібно. Ну, є потреба для використання цих грошей.
Я не планувала, принаймні на даний момент. Я в ній не потребую, і тому, відповідно, вона мені не треба.
Поки що в роздумах.
Ну що, дають, будемо робити, а що? Таке життя.
Як бачимо, чернігівці наразі думають, чи будуть оформлювати цю допомогу та куди витрачатимуть. Загалом же цю тисячу можна витратити на комунальні послуги, ліки, товари українського виробництва, мобільний зв'язок, книжки українських видавництв, купити квитки на поїзди Укрзалізниці, задонатити на ЗСУ. Скористатися цією тисячею можна буде протягом 2025 року.